На початку тижня ми запитали вас, наших глядачів, хто може бути ефективним посередником на переговорах української влади та опозиції. Понад сімдесят вісім відсотків з вас вважають, що таким посередником мали б стати Є С та США. Майже шість відсотків покладають надію на Росію. І майже одинадцять відсотків вірять у ефективність посередництва міжнародних організацій. Десятки з вас залишили коментарі на нашій веб-сторінці та у мережі Facebook. Процитую декілька з них. Володимир з Він... Дмитро з Вінниці пише: Майдану потрібна допомога, внутрішньої напруги для парламентської більшості замало. Тож, можливо, зовнішній вплив з боку світової спільноти у вигляді санкцій примусить владу піти на поступки або взагалі піти. Олександр з Чернігова вважає найбільш прийнятним посередництво вищих ієрархів церкви або представників О Б С Є в особі, наприклад, двох-трьох міністрів за